Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму відео по білдбатлу. Це білдбатл, але я будую смайлик. Я хочу собі знайти картинку, який смайлик я хочу будувати. Більше зрозумів. Е, значить, нам потрібні жовті блоки. Жовтий. Побачите, який я смайлик буду будувати. Угу. Далі що в нас? Ага, отакий. Та й здається все. А ну, ой, я не це взяв. Значить, підлогу ми змінимо на ось таку. Я щось трошки путаюсь. Ну, давайте поставимо ранок. Хоча то і є ранок. Поставимо вечір, коротше. Значить, будуємо. Давайте перше збудуємо круглий. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Ось таке в нас буде. Значить, зараз побачите, що я хочу. Ой. Значить, збудували ми основу. Будуємо зараз зуби. Або... Давайте перше збудуємо рот. Ось так. Ось такий у нас буде рот. І, значить, те, що я хотів збудувати. Ось так зараз ви зрозумієте. Ой, щось не дуже виходить. Ось так. Ось так. Думаю, ви вже зрозуміли. Значить, тепер ставимо брови. Ось так. І зуби. Ось такий в нас, коротше, буде смайлик. І я ще зроблю ніби руку.
Тому що так буде погано видно. Ось так. Ну, хай буде так. Або краще я вже залишу так, як я зробив. Або як я зробив. Ось так. Коротше ж, вже, вже що вийшло, то вийшло. А я зробив ось такий смішний смайлик. Або я забув. Коротше, я зробив щось таке подібне. Вау, такий милий смайлик. Я поставлю тут хорошо. Так мило. Прикольно, мені дуже подобається. Значить, далі що у нас? О! Також прикольний. Я поставлю тут також таку оцінку. Думаю, вона справедлива. Ось так. Далі, далі. Що це у нас? Йо-моє! Ой, сумний смайлик. Давайте, щоб його розвеселити, поставимо йому хорошо. Щоб йому весело стало. Ага, прикольно. Тут, я думаю, зро... хотіли зробити так, але вийшло так. Ну, поставлю нормально, хай буде так. Ну, хоча погано, бо толку нічого. Далі. Ось у нас знову такий смайлик. О, я щось отаке подібне хотів збудувати, якщо ви побачили. Значить, хай буде хорошо, бо об'ємне. О! Прикольно! Дізлайки і лайки. Значить, ставимо йому лайк, ставимо хорошо. О, а тут моя будівля, прикольно. Ось такий смайлик, мені подобається. Ну, погані оцінки ставлять, бо я, по суті, навіть не старався, я нічого такого не робив. Значить. Тролфейс! Та ну, я навіть не думав, що його хтось робить. Чи назис, ну тут отлично подобається. Далі. О! Прикольний стандартний смайлик, ну хай буде нормально. Якось так. Просто більше тут нічого не зроблено, крім того, навіть підлога не поміняна. А ну.
Що мені поставити? Не дуже, якщо чесно, подобається, хай буде так. І виграв нас оцей смайлик. Я так і думав, що він не виграє. Але я, на жаль, навіть в топ три не попав, значить, я завершую відео, бувайте.